Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай, хоч на дворі і пороша, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни, гостинці. Взимку, в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня, Святий Миколай спускається з неба. Він заходив до кожної хати, розкладав подарунки. Він знає, що в цю ніч усі мають бути щасливі. І ті, що роблять подарунки, і ті, кому їх дарують. Бо найбільше щастя в житті – це робити добро. За легендою, Святий Миколай живе в раю, на небесах, і раз у рік спускається на землю, щоб прийти до всіх діток та принести даруночки за чемну поведінку, повагу до батьків та старших людей. У Святого Миколая все записано у великій книзі, котру йому допомагають заповнювати ангелики цілий рік. В цьому році всі наші дітки заслуговують на подаруночок від Святого Миколая. Тож я впевнена, що всі знайдуть гостинець під подушкою або в чобітку. Я всім бажаю гарного новорічного дива!